Так, друзі, колеги, всім привіт. Наступний день і у нас проходить посівна. Посівна компанія соняшника, значить, вже перецепилися з транспортного в робоче. Один юмзик залітає, а інший вже залетів. Значить, кум дискує, ми будемо сіяти і будемо ми сьогодні сіяти отакий соняшничок. Агроритм. Значить, на цій ділянці у нас буде Альдазор. Альдазор. Е, сама, сама найбільша фракція, здається, а тут не написано. Значить, по протруйнику Максим. Дата виготовлення двадцять другий рік. Значить, що у нас тут Альдазор. Потім ми перейдемо на Бомонд. І ще у нас є трішки внісу. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз перекалібровуємо сівалку, переналаштовуємо все. Побрав я, щоб не розсипати посівний матеріал під кожний апарат. Зараз все прокрутимо. На комп'ютері все виставимо, щоб воно було все по красоті, як кажуть, по-правильному. Так, передпосівна у нас проходить дисками. Запитували, чому дисками, а не культиватором, тому що диски роблять набагато краще е, по кукурудзинню, зокрема, підготовку, чим культиватор. Це лише моя така суб'єктивна думка, а ви можете з нею е, погоджуватися, можете ні. Значить, підготовку робимо не глибоко, сантиметрів п'ять, якраз на глибину посіва, то виходить таки непогано. Борона від Гермеса зробила свою справу, все в ній ідеально, ідеально зроблено закриття вологи. Волога присутня, вологи дуже багато в цьому році. Після дисків підготовка отака. Так що працюємо, працюємо, виставляємо сівалочку і будемо, будемо сіяти, тому що сіяти сьогодні є що, і треба його сьогодні все встигнути до дощу, тому що на завтра на вечір стоїть дощ. Так що засипаємо. Так, друзі, насіннячко засипане, альдазорчик. Чик. Все ми повиставляли відсікачі, відрегулювали.
Так, підготовка робиться повним ходом. А з цього боку вже йде посів Альдазора. Так, зараз будемо з вами шукати насіння. Не люблю цю роботу, але треба її робити. Так, у попередніх відео, значить, казали, що борона неякісно зробила свою роботу. Залишився отакий прохід невеличкий туди-назад. Рівненький, як під лінієчку. І я скажу те, що борона від компанії Гермес справилася на всі сто відсотків. Рештки розтягнуті, волога закрита. Деякий бур'янець і залишився, він вирізається дисками. Так, інший юмзик сіє. Отака сівба мені сам, саме найбільше подобається, тому що сухий ґрунт перемішується із вологим. Верхній шар ґрунту, він набагато тепліший, він перемішується і йде чудово збалансована така, будемо називати, консистенція для посівного матеріалу.
Волога є? Є. Температура є? Є. І воно все чудово балансує для того, щоб е, почався швидкий розвиток рослини. Ну, в даному випадку це буде соняшник. Не пам'ятаю, казав, не казав. Передпосівна е, робиться на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Цього вистачає. Е, сошник на сівалки дискоанкерний, прорізає диск. Е, всередині диску проходить е, уже сам анкер і випадає зерно. На цьому юмзі, е, хто е, не знає, кому не розповідав, в тіктоці на стрімах казав, що тут топлівна Т Н В Д куплена на металобрухті за п'ятдесят гривень. Успішно відреставрована нашим дідом в нашій особистій майстерні, на нашому е, стенді. Все зроблено якісно і вже працює восьмий чи сьомий сезон, не пам'ятаю вже. Сім сезонів, це, здається, восьмий. І аналогічно на іншому ЮМЗ так само. Працюють вони як орли. Хоч багато й кажуть людей, що давайте вже міняйте трактора. Хлопці, якщо воно працює, то воно працює. А якщо воно не працює, то його треба змінювати. І я вам скажу так, що ми обов'язково щось придбаємо собі ще. Е, було б, був би тільки мир. А ці орли у нас ще не один, не один раз вони будуть виручати, будуть нам допомагати, навіть ту саму воду підвести на поле, або навіть десь вологу закрити чи щось, щось отак на крайній випадок посіяти. Сіємо Альдазор. Сама преміум, здається, фракція. Компанія «Агроритм».
Погнали. Дуже, дуже мені подобається ця сівалка. Висота падіння зерна, де воно відділяється від висівного диску і падає до свого місця призначення, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів виставили. Виставили. Ну, я не буду вже ритись, тому що це займе деякий час. Але відстань між насінинами дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що дорівнює висіву п'ять і два, п'ять і дві штучки, це орієнтовно сімдесят чотири сімдесят п'ять тисяч на гектар. Так що працюємо. Так, завершуємо посів Альдазору і переїжджаємо на іншу ділянку, де будемо висівати два внісовських гібрида. Теж під Грандстар. Це теж така своєобразна невеличка демоділянка. Будемо теж за ними наблюдати. Це новиночки. Новинки від компанії Вніс. Так що кум от ходить по цю сторону вже край. Інший юмзик там. Залишилося два проходи і переїжджаємо. Так що не забуваємо за підписку, за лайк і, звичайно ж, за коментар. Пишіть, як у вас там погода. Всім пока!